Вітаю вас, шановні друзі. Я Юрій Петраш, і сьогодні я хочу вам розповісти про чудову новину. Напередодні Нового року ми пропонуємо вам святкові подарунки. А саме це легендарні комплекти Бандероль Петраша. Ці комплекти я збираю особисто, і там є все для того, щоб ви завжди були з рибою. Один комплект для тих, хто більше любить ловити окуня. В ньому знаходяться всі топові приманки і все, що потрібно для них. Другий комплект для тих, хто полює за щукою. І там є все для того, щоб зубаста була на фото поруч з вами. В кожному комплекті буде подарунок, в якому буде знаходитись фірмова кепка з моїм особистим підписом. Якщо ви вирішите одночасно подарувати два комплекта і на щуку, і на окуня, ви отримаєте знижку в 10%. Замовити бандероль Петраша, ви зможете на нашому сайті fanatic.com.ua або в фірмових магазинах Fanatic в період з 10 до 20 грудня. Всі відправлення бандеролі будуть з 22 грудня. Я впевнений, що 24-й рік принесе всім українцям мир, спокій і перемогу. І все буде Україна.